Святослав і Богдана займаються на нещодавно встановленому тренажерному майданчику на території школи у селі Орв'яниця. Спорудили його за ініціативи Марії Пешко, жінки, яка навесні минулого року втратила на війні єдиного сина, тридцятип'ятирічного Івана Клюйка. В пам'ять про нього у листопаді дві тисячі двадцять другого облаштували футбольне поле із штучним покриттям, а кілька тижнів тому ще й тренажери для спортивного розвитку молоді.
Діти – наше майбутнє, по-перше, я, я завжди казала. І е, ну, пам'ять про мого сина буде зберігатися дуже довго і в селі, і в душах, і в, в головах цих діток, які отут будуть займатися. Вони всі зараз знають, що це е, за гроші зароблені Ванюшею. Ну, а Марія Павлівна вже втілила.
Як футбольне поле, так і тренажерний майданчик – це пам'ять про сина. І все на території ліцею, адже пані Марія не один десяток років там пропрацювала, а син Іван Клюйко був учнем цього ж закладу.
Я працюю в Німеччині, я бачу біля кожної школи майданчики, тенісні корти. І, знаєте, настільки розвинута ця сфера. Мені просто, я приїжджаю сюди, мені душа боліла, що діти приходять, там така волейбольний майданчик такий був страшненький. Мені хочеться щось для них зробити добре. От, от це в мене така була, таке бажання допомогти їм чимось. Гроші лежать, вони на що. Я ж казала, що я сама, мене Ванюшка одружений був, але діток не мав. І оці гроші, які ми отримали двох з невісткою, ми витрачаємо поки що зараз сюди на оці майданчики.
Тренажерний майданчик користується популярністю серед місцевих, навіть серед наймолодших, адже жодних подібних спортивних чи дитячих локацій у селі немає. Чотирирічна Мілана разом із мамою Галиною вже не вперше приходить сюди. Жінка каже, дітям подобається, тому дуже вдячні Марії Павлівні за такий подарунок.
Майданчик дійсно потрібний. У нас дуже гарна молодь, спортивна. І, здається, це такий подарунок, ну, воно стоїть цього. Дітки займаються, мене дитинка ходить в садочок, але каже: мам, ідемо на тренажери, вона так їх називає. Ідемо. Ну, скажімо так, потрібно, хай займаються.
За словами начальника Рівненської О В А Марія Пешко, образ української матері-берегині, яка, втративши сина, подарувала можливість юним односельчанам займатися спортом.
Я просто пишаюсь такими мамами. І насправді мої заслуги непереможні, тому що українська жінка, яка втратила сина і кошти, які отримала від держави, витрачає на майбутнє, на дітей. Це, це подвиг.
Хоч обидва майданчики розташовані на території ліцею, займаються там усі, приїжджають навіть із сусідніх населених пунктів. двадцять четвертого квітня, у день загибелі Івана Клюйка, на футбольному полі провели пам'ятний турнір, який стане традиційним і щорічним. Директорка ліцею розповідає, діти в захваті як на уроках, так і під час перерв та позашкільний час, і не тільки вони.
Діти дуже задоволені, дуже батьки вдячні, і діти вдячні, і колектив, тому що і вчителю проводити уроки на майданчику, Е, Перерви дуже цікаві, вони біжать, е, не сидять е, у гаджетах своїх. Ми вдячні їй. І тренажери, ви знаєте, і дорослі, і село ввечері приходять, дорослі жінки, чоловіки, і дітки наші.
На цьому Марія Пешко зупинятися не збирається. Найближчим часом планує облаштувати ще й дитячий майданчик для учнів молодшої школи, а також ігровий у дитячому садочку, який знаходиться навпроти ліцею. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.